Народження нової орхідеї. Як це було, розповідаю. І так, наша історія почалась рівно 4 місяці тому. На початку листопаду я побачила, що орхідея лізе дітка. Спочатку це був просто листочок, сподівалася, що вона вилізе самостійно, але потім побачила, що це не просто листочок. Дітка росте всередині горщика і крутиться між корінням, її потрібно було терміново рятувати. Була зроблена така ось посадка, дітками догори, коріння в горщику, і в такому разі дітки отримують максимальну кількість сонячних променів. І дивіться, який результат у нас через 20 днів. Дітки почали витягуватись, навіть листочки потрошку ставали рівнішими, і на одній з діток навіть полізло коріння, було в активній фазі росту. І ось сьогодні, рівно через 4 місяці праці орхідеї, ми побачили шикарний результат. Одна з діток дала коріння 4 в активній фазі росту, і я приймаю рішення її відсадити від мами. Подивіться, яка шикарна ця дітка. Руки чешуться, чесно її пересадити, хочеться, щоб вона вже росла окремо. Ножицями будемо обережно зрізати дітку з матусі. Робимо все максимально уважно, щоб не пошкодити коріння на матусі та на наші прекрасні дітки. Чесно скажу, процес не з легких. Це ви бачите ускорену зйомку. Робила все дуже-дуже обережно і потрошку-потрошку зрізала її. Аби ми це зробили пізніше, хочу сказати, що було б набагато складніше це робити, бо коріння було б довшим. Ось така чудова дітка, подивіться, яка вона прекрасна, яке солоденьке коріння, в активному рості. У неї дуже велика перспектива на майбутнє. Я впевнена, що з часом вона мене віддячить прекрасним пишним цвітінням. І дивіться, хочу показати наступну дітку, бо в мене ж їх дві було, не забувайте. Друга дітка, дивлюсь, теж пробудила коріння, але тільки-тільки вона почала, бачите, тільки-тільки лопається шийка. То згодом ми її теж пересадимо, і я думаю, що наразі матуся віддасть всі свої сили на другу дітку. Тобто ця перша вже не буде брати сили. Ще раз помилуємося цією діткою. Я хочу сказати, що дуже великий плюс, що коріння в активній фазі росту. Якби воно було ще закуклене, я б її ні в якому разі не зрізала. А наразі ми бачимо найблагоприємніший період для пересадки цієї орхідеї. І так, для посадки я беру такий одноразовий стаканчик, там зроблені дренажні отвори і живий мох з сфагном. Приміряємо стаканчик і починаємо потрошку додавати мох в нашу посадку. Не забуваємо, що теж робимо все максимально обережно, щоб не пошкодити та не травмувати наше здорове, гарне коріння.
І ось наш результат. Подивіться, яка вона красуня. Тепер доглядаємо за нею, спостерігаємо, як корінчик оплете весь наш стаканчик, і потім на неї чекає вже новенька пересадка в горщик побільше, а в майбутньому пишне, шикарне домашнє цвітіння. Далі буде!